Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Анастасії для її бабусі. Я так думаю, що це бабуся потурбувалася про теплоту для моїх ніжок. Зв'язала мені такі тапочки. Дуже приємно за турботу, дякую. Стосовно в'язання, я хочу вам сказати, багато, я так зрозуміла, не знають, бо це не перший раз мені в'язання присилають. Я майстриня з в'язання. От мої роботи були на виставці. Це був такий етнокостюм, спідниця, камизелька і прикраси. Ось вони. Тут не показали, тому що об'єм малий. Ще до цього набору були такі чоботи. Це мені майстер робив шкіряна підошва, на колодку вдівав. А це така халява у тих чоботах. На нозі воно, звичайно, по-іншому виглядає, як тут незручно показати. Я це для того, щоб ви розуміли, що я вмію в'язати. Вмію в'язати все. Все. У мене і в'язані шубки, і в'язані пальта, і в'язані сумки, і в'язані спідниці, костюми, плаття, блузи, капелюхи, шапки. Одним словом, все, що можна зв'язати, все у мене є в'язане. Так що, будь ласочка, не присилайте мені в'язані речі. Мені шкода вашої праці, але у мене є свій стиль до в'язання, і я знаю, що я хочу. Звісно, за тапочки дякую. Тепер подивимося. Ось такий був круглий стіл, засідання, розглядали, обговорювали кращих зразків традиційного народного мистецтва. Щоб ви розуміли про моє в'язання. <laughs> Тепер, звісно, на каналі я цього не показую, тому що у нас канал Намистотерапія, намиста. Про в'язання це зовсім буде інша аудиторія. Це треба новий канал. Два канали я не потягну. Фізично нема часу з одної сторони, з другої сторони, мені просто навіть і на в'язання не вистачає часу. Ну, звісно, для себе я щось ще зв'яжу. На замовлення то точно ні, тому що в мене багато замовлень по намистах. І є черга, зразу вам озвучу, на даний час біля двох місяців. Так, щоб для орієнтації. Ну і вертаємося до скарбів, які Анастасія прислала. Тут такі намистини сині і срібні, такі як таблеточки, такий мікс різних намистин, імітація перлин, чорні, золоті на ланцюжку, червоні, такі зелені галтовка, агат зелений, агат сірий, чорні гранені намистини, такі перламутри салатові, бурштин різний, корал, перлинки. Таке намисто зроблене з рожевих намистин і ще коралове намисто. От я не знаю, от це з перлинки, мені, в принципі, сподобалося воно. Для чого його переробляти? Хіба, може, воно погано лежить на шийці, не знаю. Такі, от, бачите, такі підвісочки. Ну, одним словом, я йду запитуватися побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси готові. Покажу, що у мене вийшло. Сьогодні такий дуже хмурий день, і я включила лампу, думала вам відзняти відео при лампі, але мені от за тих бліків штучних ну, так псувало вигляд цієї прикраси, що ліпше нехай буде чуть-чуть темніше, але натуральний колір з природнім блиском. Тому що лампа давала такі круглі бліки на намистинах. Ну, це, <laughs> можна сказати, як потвора <laughs> виглядала ця прикраса. Тому буде чуть-чуть темніше, але з природнім освітленням, і показую вам, що я зробила. О, це зовсім інша картина. Розібрала намисто з великими тими намистинами, перлин, таких імітація, дуже такі великі, гарні. І зробила дві подружки. Використала ці золоті намистини, які були, багато не давала, щоб не був перебор, а так трошечки для яскравості. Ну і довжини, звісно, додала бісеринку між кожну. На великі намистинки дала таку пласку шапочку. І по тій причині, що і отвори великі, бісеринка там втопилася. Ну і воно цікавіше так з шапочкою. Ну, так, на закінчення дала золоті, ну, верніше, позолочені замочки з ланцюжком. Стараюся давати на закінчення позолочені ланцюжки, вони гарно носяться, не стираються, не міняють кольору, тому, як кажуть, <laughs> краще <laughs> позолочені. Ну і відповідний колір такий більш благородніший.
Із чорних, що я відібрала ще, зробила таке намисто з золотом, дала звичайну фурнітуру, золоті намистинки, але на закінчення дала замок позолочений. Між кожну дала бісеринку, шапочки, дала три-п'ять золотих. Ну, таке намисто. Намиста всі короткі, тому що це було побажання замовниці. І якщо на манекені воно виглядає досить коротке, то все одно тут витримана довжина, яка була заявлена. Із таких пласких синіх намистин я всі забрала і ще використала такі срібні, а вже на закінченні я додала свої, бо не було чим по кольору з матеріалу замовниці доповнити. Дала таку філігранну намистинку, ну і роздільні. На закінчення замочок з ланцюжком. До всіх давала ланцюжок, тому що довжина коротка і, можливо, іноді треба на сантиметр нижче опустити, на сантиметр вище підняти. Ну, тут тоді за допомогою ланцюжка можна регулювати довжину. Із коралових вирішила зробити три рядни, так як коралових було досить багато, і використала чорні такі гранені. Такі конектори, булава. Фурнітури багато не давала, тільки дала так на центральні трошки бісеринку і на перед фурнітурою ще дала. На закінчення замочок з ланцюжком. Із агатового такого намиста я розібрала і зробила дві подружки. Одно намисто з агатових намистин додала гематитові гранені матові, а друге зібрала всі решту, склала. Вони можуть бути як самостійна прикраса, а можна їх і подружити. По кольору вони дружать і вони з одного намиста. Тут такі перлинки гірчичного бензинового кольору, такі сірі. Забула. Раухтопаз.
По центру дала таку гранену золоту і такі позолочені між кожну намистинку. Витягнула на потрібну довжину. Ну і, звісно, замочок позолочений і є ланцюжок, щоб можна було регулювати. Вони можуть бути трошки довші за рахунок ланцюжка. От бачите, разом вони також дуже гарно дивляться. От. Із чорних також зробила три рядни. Їх було досить багато. Фурнітура позолота, такий конектор, гематити позолочені гранені, так як намистини всі гранені, роздільна, закінчення замочок з ланцюжком. Була одна центральна більша з попереднього, залишилася одна намистинка, то я її в центр дала і дала шапочки. Ще залишилися намистинки, то я зробила таке чорно-червоне, по центру дала червоні, такі шапочки античне золото, роздільні золоті, такі гранені раухтопази. Вони нікуди більше мені не підійшли, тому я їх сюди використала, бо їх небагато було. Закінчення замочок з ланцюжком. Із зелених агатів дала гранену позолочену гематитову і замочок з ланцюжком. Отвори дуже великі, то, ну і для довжини. Звісно, ще була одна намистина, чотири навіть, але по симетрії і по довжині тоді вже мені не співпадало, щоб вийти на ту довжину, яка мені потрібна, тому я закінчила гематитами. Ну і на шийці воно буде зручніше. Отаке намисто. І як я вже сказала, що залишилися чотири агатові намистинки, це я робила в кінці із залишків, ще зробила такий браслет. Хоч тут позолочена фурнітура, але їх можна, не бачите, навіть трошечки різні, тому що я яскравіше відібрала на намисто, а ці залишилися. Але можуть бути як комплект. Тут також залишалися такі намистинки прозорі, я їх на піни і дала посередині, щоб чимось доповнити. Знову ж повторююся, це вже було із залишків в самому кінці.
Із зеленої галтовки думала, що, що, що зробити. І залишався з перлин такий ланцюжок. І я вирішила з тим ланцюжком зробити такі, вийшло три низочки. Навіть досить такий цікавий варіант. Широкий, широка ланка на пінах, ну, на закінчення замочок з ланцюжком. Довжину відрегулювала, і отаке вийшло намисто. Навіть дуже таке цікаве. Галтовка неблагородний матеріал і щось таке універсальне, ексклюзивне не придумаєш, але цей варіант мені досить так сподобався. Беру собі його на замітку з такими великими, великими ланками, досить цікаво виходить. З маленькими так би не було цікаво, як от з такими великими. Із перламутру такого салатового кольору я їх зібрала, вийшло п'ять низок, додала матового сірого гематиту, так трошечки, щоб приглушити цей салатовий. І перекрутила, ну дуже вже таке вже багате вийшло намисто. Із бурштину з тими косими зрізами я тільки перенизила і поміняла замочок, тому що з тими косими зрізами таке дуже нічого і не придумаєш. Важко їх відсортувати, вони всі нерівні. Ну так. Із круглого бурштину дала тільки бісеринку. Намистини прекрасні. І заглушувати їх чимось я не хотіла. Замочок з ланцюжком. Залишалося трошки намистин, що косих, що кругленьких. Знову ж в самому кінці я зібрала такий браслетик із залишків. Ну, це може бути як комплект. Розібрала я кольє з перлинок рис. Я спочатку думала, може не буду його розбирати, все-таки там досить така цікава праця і багато роботи. Але я приклала собі до своєї шиї, і я зрозуміла, що <laughs> ні, так, таку прикрасу я би не носила. Тому я розібрала І зробила на три нитки через бісеринку з гематитовою позолоченою. Можна закручувати, можна розкрутити замочок з ланцюжком. Ну, вийшло таке воно досить багате намисто. А з більших намистин ще залишків рисових. Отут, бачите, трошки залишків рисових, і браслетик був, і більші намистини. Я зробила подружки. Не знаю, чи вони підійдуть, я розмір не регулювала, але при бажанні, враховуючи те, що є всюди ланцюжки, довжину можна відрегулювати і зробити їх як подружки. Отак. До цього, до цих подружок двох я додала позолочені гематитові намистинки, бісеринку між кожну. Це може бути як просто одна низочка вдягнути, ну, можна дві, а можна й три, як я тільки показала з попереднім намистом. Із коралу таких капельок вирішила зробити аж п'ятирядне. Намистинки досить гарні і вийшло дуже цікаво. Залишилися ще з того кольє такі рис. Я додала матові намистинки. Такий перехід до конектора, конектор на закінчення замочок з ланцюжком. Таке п'ятирядне коралове намисто. Ну і з залишків також браслет. Може бути як комплект. Ну і до перлин теж можна вдягати, тому що тут є перлини. І сюди можуть бути. Із дрібних коралових намистин рис червоних, вони досить такі дрібненькі. Я вирішила зробити три низки, воно додає, бачите, об'єму. І ще залишалися такі чотири намистини більші. Дала центральну філігранну, шапочку, зірочку, ну, сніжинку і знов шапочку. І так само тут перехід до тих дрібненьких. На закінчення дала фурнітурні. Ну, таке вийшло цікаве намисто. Ще намистинки рису залишалися, і залишилося декілька намистин таких гранених чорних, і ще дрібні були. Ну, одним словом, я тут трошки потворила. Зібрала такі намистинки коралові, і вони чергувалися з граненою чорною і зібраною. Гранена чорна і зібрана. Тут вже не залишилось, тут з трьох тільки я зробила такі з чорних маленьких, закінчення замочок з ланцюжком.
Дуже таке вийшло цікаве, як вишиванка. А з решти тих дрібнесеньких посадила на піни і зробила браслет. Звісно, що можна і до цього, і до попередніх чорних вдягати. І останнє намисто, яке було з тасьмою зроблено, я його розібрала і набрала три окремі низки, які перекручуються. І вийшло таке міксоване намисто. Можна було зробити кожне окремо, але воно досить таке би було бідненьке, а вже в компанії воно виглядає таке фактурне. Ну і це все переробила практично всі намистини. Всім вам гарного перегляду, мирного дня і до наступних відео.